Пенсійний фонд України продовжує реалізовувати закон України про загальнообов'язкове пенсійне страхування, згідно з яким збільшується необхідний мінімальний страховий стаж при виході на пенсію за віком в 60 років. Отже, які зміни, пов'язані із цим законом, будуть у 2025 році?
Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування у 2025 році для виходу на пенсію в віці 60 років, як для чоловіків, так і для жінок, необхідний страховий стаж не менше 32 роки. Для виходу у віці 63 роки не менше 22 роки. І для виходу на пенсію у 65 років не менше 15 років. Тобто цього року, якщо громадянина немає необхідного 32 роки стажу, пенсія призначена не буде. Він може допрацювати, і якщо набуде необхідного стажу через рік, то буде пенсія призначена через рік. Або якщо стажу він не працює і немає, скажімо так, можливості працевлаштуватися, то ми видаємо рішення про відмову в призначенні пенсії і довідку про те, що пенсія не призначена із-за відсутності необхідного страхового стажу, і людина звертається до органів соціального захисту. В даному випадку, якщо в Бродівській громаді, це до ЦНАПу, в сільських до уповноважених осіб, які в сільських радах призначені. І подає документи, необхідний пакет документів для призначення соціальної допомоги. Тобто людина без засобів до існування не буде.
Цей закон про загальнообов'язкове пенсійне страхування, він розрахований на декілька років. Нагадайте нам про оце збільшення страхового необхідного стажу, до якого року розрахована дія, значить, цього закону, і як, наприклад, скільки років стажу треба було мати торік?
Минулого року необхідно було мати 31 рік, цього року 32. І кожного року один рік додається. Тобто наступному році 33, і так до 2028 року 35 років. Тобто у 2028 році, щоб призначити пенсію, ну, у віці 60 років, необхідно мати не менше 35 років стажу. Як для чоловіків, так і для жінок. Зважаючи на те, вкотре закликаємо офіційно працевлаштовуватись, тому що необхідно заробити стаж, який буде необхідний для призначення пенсії.
Подбати про своє майбутнє вже сьогодні.
Подбати про своє майбутнє, особливо молодим людям. Так.